Хочемо розробити ось такі гвинтові сходи. Для цього попередньо треба зробити одну сходинку. Я зробила їх досить вузькими, ось тут тільки до 5 см десь є, але тепер спробую трішки ширшими, і на цьому прикладі ми будемо вчитися. <coughs> Беремо спочатку коло. Я брала грубше, 200, ну хай буде 150 у радіусі, і в мене виходить ось така колона. Разом це 300, і, в принципі, дуже часто я бачила таке, що кожна сходинка ще має ось таку форму, яка обгортує колону. Ну, ми моделюємо, в принципі, для того, щоб показати, як це буде виглядати, але до ідеалу, звичайно, конструкцію можна ще дотягувати. Коло має центричну прив'язку, і ми схопилися за центр. Можна взяти Shift, щоб не з'їхати на низ, і візьмемо від центру, наприклад, 1,20 м, бо в мене тут, здається, 1,50 м. Спробуємо галочка, поставили. Я брала розширення, якщо не помиляюся, 400, навіть трошки більше, 420, але воно досить довге і ось тут було досить вузько. Все ж таки центрична річ має бути, воно до центру доходить, тому я все ж таки залишу навіть, може, 2,20, так і залишу. Поставлю Enter <clears throat> і з'єднаю з центром. Звичайно, що ця річ буде симетрична, і ми її зараз дотягнемо. Клацаю по ній, беремо віддзеркалення з контролом. Ось я взяла віддзеркалення, нажала Ctrl, Shift притримали і вже маємо ось таку основу. Далі, якщо я нажму Ctrl, то буду мати можливість обрізати частинку, так, навожу, і коли так якби з'являються чорніші ножиці, то можна видалити частинку. Далі залишаємо проріз такий, я, дивіться, беру, клацаю по контуру, оця команда верхня, натискаю ще раз Ctrl і зможу задати, можна сказати, оцю частинку, зазорчик, який буде для кожної сходинки. Ось тут на 150, я тут поставлю 120, відповідно 3 см ми залишаємо. Можете собі залишати більше. Ось це коло, все ж таки сходинки у нас мають бути не такі, а ось такі, так, заокруглені, натискаємо Ctrl і підтягуємо сюди. Ctrl знову ж таки обрізаємо цю частинку, ось ці вже видаляємо. <clears throat> Далі можна ще ось тут почистити. Натискаємо перекриття. Я взяла ось тут 5 см товщини, дала сталь нержавіюча.
ОК, і натискаю чарівною паличкою. Ось уже сходинка є, можна навіть для точності вирізати цю форму додатково. І далі досить просто беремо тиражування, повернути, ставимо обов'язково повернути за шляхом. Я порахувала, скільки мені штук потрібно, 22, вертикальне зміщення 2000, тобто 20 см. Галочка, ми до центру прив'язалися, можна Shift притримати ось сюди. Дивіться, промальовуються сходинки. Я би хотіла, щоб це доходило приблизно сюди, можна заокруглити оцю хорду до 300, Enter, і фактично, зараз ми подивимося, що у нас є, F5. Ось така річ, в мене тут заміна графічна є, так? І по центру, в принципі, залишається поставити колону. Ось я взяла колону круглого січення, там 200 мм у радіусі, в діаметрі, так, і гарна прив'язочка. Можна, до речі, поміряти, скільки тут треба. Тут ще 20 додати. Так, 220 чи навіть 240. Зараз 40, щоб я зразу дві сторони закрила. Ось, ідеально. <clears throat> І ми маємо ось вже отакі сходи F5. Так, можна, до речі, зняти ось цю план конструкції без заміни. Ось отак вони виглядають. В мене тут зараз кожна сходинка, скло ще не змінили, тобто сталь, це треба перед тиражуванням робити, тоді ми будемо мати ось такий результат. І в ідеалі ще, звичайно, потрібно огородження. Так? Як приклад, я виберу ось цю, хоча можна багато яких інших вибирати. І, наприклад, з кроком в дві сходинки, наприклад, дивіться, як гарно прив'язуємося. Тобто кутики працюють, і неважливо, що це не сходи такі, як там класичні. Я поставлю подвійний клік, ми маємо ось такі досить класні сходи.